Казка «Старий тигр». Чи було це, чи не було, та кажуть, переказують, що жив колись у прадавні часи один тигр на ім'я Рой. Замолоду, коли він був ще юним, молодим тигром, то був таким спритним та сильним, що коли виходив на полювання, то тільки засяде в засідку або підкрадеться тихенько та скік-скік, відразу хап, впіймає якусь дичину. Ніхто не міг від нього втекти. Якщо вже він запримітить якогось звіра, то капець, пиши пропало. Чутка про цього хижака розійшлася по всіх усюдах. Усі тварини в тому краю страх, як боялися його, і старалися ховатися від цього моторного та хижого тигра і ні в якому разі не попадати йому на очі. Так минав час, ішли роки, і наш такий страшний, пристрашний Рой почав старіти. Шерсть його почала сивіти, сили покинули його. Хижий тигр почав ставати просто немічною клячою і вже не здатний ні до якого полювання. Одного разу старого тигра так завурчало в животі, що він майже приклеївся до спини. Ось він такий немічний, але такий голодний, почав шукати якоїсь поживи у своїй дикій прерії. Тут він вздрів маленького кабанця, який собі вийшов погуляти гарним таким ранком і йшов своєю улюбленою стежинкою і наспівував веселу пісеньку.
Один маленький кабанець хро-хро, дуже так любив пасти овець хро-хро. Але вівці розбігались з кабанця, вони сміялись. Але вівці розбігались з кабанця, вони сміялись. Ха-ха-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ха-ха-ха-ля-ля-ля-ля-ля. Кабанець ха-ха-ха, без овець, ха-ха-ха, кабанець лишився без овець.
Що ж це за наїдок такий? Подумав гірко тигр Рой, хіба що на один зуб. Але хоч якийсь перекус, перебирати харчами не доводиться. І, ледь переставляючи лапами, почав Рой підкрадатись до кабанчика. І коли наблизився геть близько, його гострі кіхті майнули перед очима маленького звірика. Ой-ой-ой, яка халепа!
Треба рятуватися! Копитця мої, не підведіть, не стійте, як вкопані, та від гострих кігтів тікайте, біжіть.
Копитця і побігли. Дуже швидко врятували кабанчика.
А старий тигр, очманівший такою невдачею, щоб не померти з голоду, вирішив вдатися до хитрощів. Знайшов собі велику печеру, заліг там, примостившись зручненько, і пустив чутку, що дуже заслаб. Чутка розійшлася швидко по всій прерії, і звірі стали співчувати тигрові, але приходили провідати старого хитруна зблизька та здалеку, розпитати про його здоров'я тільки маленькі гризуни, миші, ящірки та інша дрібнота. А назад з відвідин вони, звичайно, не поверталися, бо тигр їх відразу з'їдав. Одного разу, почувши про тигрову недугу, прийшла провідати хворого й жирафа. Вона роздивилася пильно на всі боки, зупинилась біля входу і голосно запитала. Як ваше здоров'я, Рою? Чула, що ви занедужали, що й з печери не виходите. Ой-ой-ой, алілуя! О, це влаштую собі банкет. Ням-ням, белісімо, яка апетитненька нямочка. І, облизуючись в очікуванні смачного обіду, тигр відповів. Ох, люба жирафо, який же я радий, що ти завітала до мене. Дякую тобі сердечно. Я так захворів, так захворів та занедужав, що далі нікуди. Здоров'я моє вже нікуди не годиться. Ой, відповів з печери хитрющий тигр. Але чого ти там стоїш, дорога моя жирафо? Чом не заходиш до мене в печеру? Ти заходь, гостею в мене будеш, посидимо, поговоримо про моє самопочуття. Та й ти розкажеш про своє життя, буття, що там відбувається в лісі, які плітки ходять між звірами. Давно вже я нічого не чув, не в курсі теперішніх новин. Та я б і зайшла б на приємну розмову з радістю. Я люблю побалакати, і пліток я багато знаю, тільки ж бачу дуже багато довкола слідів тих, хто заходив до вас в печеру рою. І зовсім не видно, щоб хтось виходив від таких приємних відвідин. Ось так відповіла спостережлива жирафа і залишилася живою, а старий Рой лишився без смачного обіду.